На Івано-Франківщині псевдоволонтер обдурив військових та привласнив орієнтовно два мільйони гривень.
Із-за нього у нас на фронті двохсоті і трьохсоті. І ці хлопці вже ніколи не дізнаються, чому ми їх не витягли і не врятували.
Відновити бізнес у новому місті. У Івано-Франківську вимушена переселенка з Луганщини відкрила грумінг-салон.
Забрала я тільки ножиці е, і забрала дві машинки. Все, більше нічого я не взяла.
Спортсмен Микола Таран пробіжить двісті п'ятдесят кілометрів, щоб зібрати гроші на потреби Збройних сил України.
Вже є офіційні результати. Сьогодні сорок два і вісім, теж вже зафіксував. Завтра у мене сорок два і шість.
сто сорок тисяч гривень для придбання дрону віддали військові псевдоволонтерові Віталію Хемичу із Калуша. Втім, ані техніки, ані повернення грошей захисники не дочекалися. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповів Дмитро Грищенко, який захищає Україну на війні проти Російської Федерації.
Ну що, любі друзі, військові та волонтери, будемо знайомитись із псевдоволонтером на ім'я Хемич Віталій Ігорович, який вирішив нажитись на військових на суму в сто сорок тисяч гривень.
На псевдоволонтера, розповідає Дмитро, військові вийшли через спільних знайомих у соцмережах. Віталій Хемич обіцяв придбати дрон та автомобіль за цінами нижчими від ринкових. Втім, після кількох тижнів очікування техніки захисники так і не отримали.
Він нам обіцяв, що ось-ось він скине. Пройшло десять днів, ми вийшли на бойове завдання. В нас не було вісім днів, ми відстоювали наші землі, нашу Україну. Повернувшись, ми з ним сконтактували. Він сказав, що ось-ось завтра ми виїжджаємо, все добре. Пройшло знову ж таки днів шість, напевно, ми вийшли на бойове завдання і повернулися. Після чого він почав знову нам розповідати, що завтра-завтра. Ну, в принципі, ми зрозуміли, що нас або кидають, або кидають.
Ошукати Віталію Хемичу вдалося не лише Дмитра та його побратимів. Військовослужбовець Євген теж перерахував двадцять тисяч гривень Віталію Хемичу для купівлі безпілотника.
І за таких людей е, люди перестануть донатити, перестануть допомагати, довіряти е, справжнім волонтерам, які допомагають дійсно нам. Тому що тил, тил – це наші ноги і очі, і руки, це все. Нема тилу, ми, нема, не буде перемоги. Прикро просто те, що е, ми захищаємо наші кордони, нашу державу, наших людей, рідних, близьких.
від одного ворога, а вороги нас оточують серед нас.
Віталій Хемич – син підприємця та екс-депутата Калуської міської ради Ігоря Хемича. В коментарі Суспільному чоловік сказав, що про псевдоволонтерство не знав ані він, ані сім'я. Сам Віталій Хемич у відеозверненні, опублікованому у Фейсбук, зізнався в залежності від азартних ігор і попросив вибачення у тих, в кого виманив гроші.
Я ігроман, і цією хворобою я вже хворію близько шість років. Завжди мене витягували батьки і брат, але вони в цьому не винуваті. Я буду просити про допомоги в них, щоб повернути кожному кошти. Ще раз, будь ласка, пробачте.
Де зараз перебуває Віталій, не знає його старший брат Олег Хемич. Востаннє, каже чоловік, спілкувався з ним декілька днів тому, аби дізнатися про кількість ошуканих військових та волонтерів. Усі борги брата, каже Олег, вже почав сплачувати.
Це не йде допомога брату, щоб ви зрозуміли. Це просто, ну, у нас в країні така ситуація. Але це кошти, розумієте, це кошти людей. Вони були зібрані тоді, в той період часу, а вони просто попали, як вам сказати, попали не в ті руки. Ті люди, які до мене звернулися, це порядка там більше ніж двадцять чоловік. Від двадцяти тисяч до сто сорока, мені здається, так було. сімдесят відсотків, що я вже погасив на даний час, це, я рахую, що це дуже, ну, короткий термін, розумієте. Я стараюся максимально швидко це погасити, тому що кошти потрібні хлопцям, ну, тобто були ще вчора.
Сконтактувати з Віталієм Хемичем нам не вдалося. Проте після того, як інформацію про обман почали поширювати в соціальних мережах, він сам зв'язався із автором допису.
Мені ще сам Віталій почав писати, що він вибачається, що він залежний і таке і тому подібне. Я на що, на що я йому сказав, що із-за нього у нас на фронті двохсоті і трьохсоті, і ці хлопці вже ніколи не дізнаються, чому ми їх не витягли і не врятували. Ми дійсно написали заяву до ес бе у і до поліції. Е, нас повідомили, що вони вже почали е, справу стосовно Хемича Віталія. Ми попередили брата Олега, е, що е, заяву ми забирати не будемо, е, тому що е, людина має нести відповідальність за те, що вона вкоїла. Е, зібрати е, з військових два мільйони гривень, е, я думаю, е, він має нести за це е, кару.
В Головному управлінні поліції Івано-Франківської області Суспільному підтвердили відкриття кримінального провадження. Віталія Хемича підозрюють у шахрайстві. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Роман Кочержук, Івано-Франківська область.
Із першого вересня в ліцеях та гімназіях Івано-Франківська навчатимуться тридцять п'ять тисяч учнів та учениць. Із них тисяча сорок діти, які вимушено переїхали з інших областей України. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Департаменту освіти та науки міської ради.
Як йдеться в повідомленні, у Івано-Франківську працюватимуть сорок дитячих садочків, а також всі ліцеї та гімназії, окрім ліцею номер десять, Вовчинецької гімназії та ліцею імені Романа Шухевича. Для безпечного освітнього процесу у закладах облаштували укриття. Зокрема, у школах функціонуватимуть сорок сім укриттів, у дошкільних закладах – сорок.
Навчання буде змішане, як офлайн, так і онлайн навчання. Я не є сторонник, знаєте, замилювати очі, там закладати піском якісь споруди і казати, що це є повноцінні сховища. Тому навчання відкриються майже в всіх школах, окрім трьох шкіл, де ну, немає взагалі умов для того, щоб перебувати дітям, і тому діти зможуть в офлайні сусідні школи відвідувати, але своїми вчителями. Так само є проблема з дитячими садочками. В одинадцяти дитячих садочків сьогодні немає належних укриттів. Відповідно, будемо старатися, щоб діти були в інших закладах. Ну і пріоритет надаємо працюючим батькам.
Цей пес, зовуть його Дон. Зараз він прийшов на повний комплекс. Ми його маємо на чернетку постригти, потім викупати, висушити та зробити вже стрижку за бажанням господаря.
Грумінг-салон у Івано-Франківську Анастасія Селіванова відкрила два тижні тому. Жінка із Сєвєродонецька Луганської області. Каже, у рідному місті вісім років займалася таким бізнесом, однак через війну довелось покинути дім.
Там були щільні обстріли, там було дуже жахливо. Коли ми виїжджали, то було обстріляно всі будинки навколо мого дому. Там вже в нас не було опалення, не було світла, не було води, був тільки газ. Було дуже багато снігу і нічого не працювало, і просто був якийсь суцільний жах. Все вибухало, руйнувалось, і ми поїхали. Ми не витримали просто.
Виїжджала із Сєвєродонецька Анастасія дев'ятого березня. Тоді, каже, не думала про відновлення салону у новому місті, тож і майже все обладнання залишила там.
Взагалі дуже мало вивезла, тому що це було так під якимось жахом, збирали речі. Забрала я тільки ножиці і забрала дві машинки. Все, більше нічого я не взяла, не змогла, не встигла. А тут доводиться купувати все з нуля повністю. Все обладнання, всі столи, фени, бустери, все. Ми просто виїхали, і це була така думка, якщо десь ми затримуємося, щоб я могла там, може, хоч десь на квартирі працювати, або десь піти до салону зі своїм обладнанням, з цією ж машинкою та ножицями. Взагалі ми не думали, що ми так надовго поїдемо.
Анастасія каже, салон має попит у Івано-Франківську. Приводять сюди собак як місцеві жителі, так і вимушені переселенці, зокрема й ті, які відвідували заклад у Сєвєродонецьку. Жінка розповідає, що робота з тваринами її заспокоює та допомагає відволіктися від думок про війну.
Але ж вона вже... Це така емоційна розрядка, коли можна поспілкуватись з пухнастиками, які тобі Будуть облизувати, тертися, лізти на ручки та відволікати.
Кожного дня Анастасія працює із трьома-чотирма собаками. Зараз підприємиця шукає працівників, аби мати змогу проводити процедури для більшої кількості тварин. А також планує ввести в асортимент послуг і грумінг для котів. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Катерина Чернова – переселенка з Харкова. У рідному місті працювала стоматологом та навчалася на аспірантурі у медичному університеті. Але після початку повномасштабної війни дівчина була змушена залишити все та переїхати із багатоповерхівки у приватний будинок на околиці.
Ми з хлопцем пішли жарити шашлик, так як ми тоді жили в приватному будинку, у нас був такий невеликий садочок, там стояв мангал. Ось, і ми просто <laughs> стояли біля цього мангалу, жарили шашлик і просто чули, як ну, буквально метрів п'ятсот від нас летіли гради. Це було як нескінченне таке дійство.
Катерина розповідає, через постійні обстріли вона та її хлопець що два дні ночували у підвалі. Друзі дівчини, які воювали у лавах Збройних сил України, порадили їм виїхати, оскільки була загроза посилення обстрілів. За півгодини вона зібрала найнеобхідніші речі та поїхала на вокзал.
І там стояв один потяг на третій колії, тобто до неї ще треба було дістатися. І коли ми вже виходили з цього переходу ну, типу, до потягу, ми бачимо, що вже підіймають ці ступеньки, і поїзд починає рухатися. Нас почув провідник потягу, <laughs> він піддав нам руку, ми просто залізли туди, спочатку я, потім хлопець, потім ці валізи.
Катерина розповідає, сівши на потяг, навіть не знали, куди їдуть. Проте раділи, що вдалося врятуватися.
Коли ми вже їхали десь хвилин двадцять, до нас приходить провідник і говорить, а вам до куди? А ми таки сидимо і просто не знаємо, куди їде потяг. Ми просто пригнули в перший, ну, який був, який стояв там на пероні. Ось, і він говорить, ну, ми взагалі-то їдемо до Франківська. І ми з хлопцем такі, ну, якщо до Франківська, то окей, добре, <laughs> давайте до Франківська.
У Івано-Франківську дівчина вже понад чотири місяці. Разом із хлопцем вона має квартиру та працює асистентом стоматолога у приватній клініці. Проте, розповідає, роботу знайти було складно.
Я прийшла одного разу на е- співбесіду, та мені сказали, що ви з Харкова, ми вас не будемо брати, їдьте в свій Харків і займайтеся там своєю діяльністю. Тобто мене це дуже обурило. Я... Це була перша моя співбесіда тут, у Франківську.
І я думала, що тут ну, багато людей таких власників. Але <laughs> я прийшла в іншу клініку і я зрозуміла, що все тут по-інакшому.
Катерина каже, на Прикарпаття хотіла приїхати давно, але не було нагоди. Додає, не шкодує, що потяг їхав саме до Івано-Франківська, адже тут чудові люди та красива архітектура. Але як би добре не було десь, хоче повернутися до Харкова. Проте розмовляти планує вже українською.
Я розмовляла російською, бо я розмовляла там зі своїми батьками, з друзями і так надалі, бо все життя я говорила цією мовою. Але приїзди сюди, я зрозуміла, що таке, що це дуже треба, бо це єднає. Ось, це єднає наш народ.
Ілона Шевченко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
На кожному стенді зображені різні люди, які до повномасштабного вторгнення не зустрічалися у житті, але зараз їх об'єднала спільна біда. Вони змушені були втікати з рідного дому від війни. Яна Дмитренко переїхала з села Довгалівка Харківської області. Жінка із чотирма дітьми прожила під російською окупацією два місяці. Коли все ж наважилися переїхати, потрапили під обстріли, розповідає Яна.
І між цими поста, як блокпостами нашим і ворожим було три кілометри. І оці всі три кілометри ми, над нами літали гради і, і все. І ми летіла на тій автівці, мабуть, вона і землі не касалася. Адаптація пройшла, в принципі, нормально. Заспокоювала та думка, що мої діти тепер в безпеці. Під триколором ми не хочемо жити. Наш рідний – це жовто-блакитний флаг. Ми як побачили з дітьми, ми реально ми плакали.
Марина Большакова із Рубіжного Луганської області, також героїня проєкту «Втрачений дім». До Франківська жінка переїхала у березні, коли її дім зруйнувала ракета російських військових. Зараз, каже жінка, вона разом із родиною живе у дитячому садочку. Адаптуватися допомогли волонтери та місцеві жителі.
У нас п'ятиповерховий будинок і було два попадання ракетою. Друге попадання було, це, я не знаю, як жіночка осталася жива, бо вона сиділа в коридорі на стільці і в її хату насквозь прям пролетіла ракета. Були постійні обстріли, ми не могли навіть до туалету вийти з підвалу. І їжа закінчувалась, магазини вже не працювали, води теж не було вже. Там зараз ну, немає чого робити, окупована територія.
У соціальних відеороликах волонтери намагалися розповісти про проблеми, з якими зіткнулися переселенці. А це відсутність житла, роботи та можливостей, аби відновити життя вже у нових для себе містах та селах. Над зйомками працювали відеорежисери Віталій Шевелєв та Олексій Рохман, які родом із Луганщини.
Ми хотіли передати весь біль, який відчувають люди, які зараз знаходяться на Франківщині, на Львівщині, ну, на заході країни. Ось. А, ну, І щоб люди, які е, цього ніколи не бачили, не чули, вони, можливо, якось, ну, відчули на собі цей весь біль, який люди пережили.
За словами керівниці проєкту Євгенії Бардяк, виставку планують зробити мандрівною. Згодом її хочуть експонувати і за кордоном, аби якомога більше людей побачили ці історії та долучилися до підтримки переселенців.
Ми захотіли розказати, поділитися їхніми історіями з тими, хто, можливо, зараз не до кінця розуміє, що таке бути під обстрілами, під бомбардуваннями, як це ховатися по декілька тижнів у підвалах без їжі, без води, як це заспокоювати дітей, які б'ються в істериці при обстрілах. І, власне, нам важливо донести як до мирних територій в тилу України, що проживають сьогодні внутрішньо переміщені особи, і донести також до закордонного глядача, який, ми віримо, буде теж читати ці свідчення і бачити їх, адже виставка перекладена також і на англійську мову.
Виставку портретів «Втрачений дім» експонуватимуть упродовж місяця в Івано-Франківському краєзнавчому музеї, а соціальні відеоролики можна переглянути на сторінці молодої просвіти. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Спортсмен Микола Таран вирішив пробігти двісті п'ятдесят кілометрів за шість днів, щоб зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Ідею запозичив із ультрамарафону Fire plus Ice Ultra Race дві тисячі двадцять два, який щорічно проходить в Ісландії.
Ці фіксуються, наприклад, на мій телефон. Я закачав програму і кожного дня, наприклад, я включаю її і біжу по плану. Наприклад, вчора було пробігти там тридцять шість і шість кілометрів. Офіційно я зафіксував це в себе в телефоні, вже є офіційні результати. Сьогодні сорок два і вісім, теж вже зафіксував. Завтра у мене сорок два і шість, а у четвер <laughs> сімдесят кілометрів. Це дуже багато. Но зато у суботу фінішна пряма у мене дев'ятнадцять кілометрів.
Вчора, у перший день марафону, Микола пробіг від села Небилів Калуського району до села Росільна Івано-Франківського району.
Сьогодні я, наприклад, з Небилова у нуль, у пів п'ятій вибіг до Долини. Завтра, наприклад, я бігаю в Франківську, позавтра в Франківську. І два крайні дні, не знаю, ще не придумав, де мені йти, яку дистанцію бігти.
Протягом шести днів власного марафону Микола також збиратиме кошти для Збройних сил України. Почувши, що його подруга організувала збір на купівлю буса для п'ятдесят восьмої бригади, не зміг стояти осторонь. За два дні марафону вже вдалося зібрати дванадцять тисяч гривень.
Один мій хороший знайомий, який зараз теж у Збройних сил України, він лікар. І він сам навіть відправив десять тисяч гривень.
Так, це з таких. І сьогодні одна дівчинка написала, вона зараз е, знаходиться за межами України, вона просто побачила це, що я е, рекламую в Instagram, і вона написала, що за кожний мій кілометр вона зможе відправити одно, є, одно євро. І тим в сумі, і тим більш, ну, і в кінці нарахується нормальна сума, двісті п'ятдесят євро. Вона так і написала сьогодні зранку. Я такий був щасливий від цього.
Микола Таран свій маршрут формує сам, проте пробігти планує стільки ж, як і учасники ультрамарафону Fire plus Ice Ultra Race дві тисячі двадцять два. Ілона Шевченко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.